Пробуксовка! Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас третє квітня. Дискуємо, підготовлюємо площу до сої посіву. Ну, це сівба буде через місяць. Хочемо задискувати, щоб трошки вляглася земля. І так як є там кукурудза, прийдеться, мабуть, двічі дискувати, або, ну, не знаю, подивимося. Поки перший раз дискуємо. Що цікавого тут? Чому ми не встигли виорати осінню? Ми завжди орали, ніколи не пробували сою по дисковці. Ну, там один кусочок був, тут таке огород занедбано. Що тут дуже цікаво? Друзі, значить, ви бачите кукурудзу, це наша кукурудза була і наша пшениця. І третій участок отут соняшник був. Тобто одне поле буде, три діляночки, різні попередники, і подивимося, як себе соя покаже. Соя, здається, у нас на нашому кусочку було е, років п'ять назад. Ілі шість. Я не пам'ятаю, а там була соя. А тут, здається, я не пам'ятаю, щоб тут була соя взагалі, так як ми межуємо. Соняшником тут давили, бур'яна багато. Що по дисковці? По дисковці я вам покажу. Хочеться глибше дискувати, але не дуже так виходить, можна так сказати. Дуже важка земля, мокро. Ще вона не вигрілася, не достигла, так сказати, земля, щоб глибше йти. Трактор пробуксовує два два. Осінню набагато легше дискувати, ніж зараз. І в тому році ми пробували орати, теж було важко. І бачимо, що ну, осінню набагато легше обробляти ґрунт, чим весною. По кукурудзі непогано дискує. Глибина, не пам'ятаю, казав, не казав, десь дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів. Хотілося вісімнадцять, двадцять, хоч би п'ятнадцять, воно місцями. Тут, здається, глибше йде, а по кукурудзі там дванадцять, можна так сказати, глибина. Ну, важкувато. Так, друзі, ну, полетіли ми далі. Бо у нас ще соняшник дискувати, ще кукурудзу дискувати, коротше, підготовлювати. Що будемо перед посівом? Мабуть, культивацію пробувати. Ми подивимося, як після кукурудзи піде. Тут після соняшника, після пшениці питань не буде. А що там буде, то цікаво. Трошки піднастрою, дивіться, пробуксовка йде, бачите, колесо пробуксовується, і вон видно. Зараз глибину покажу.
Пробуксовується. Глибину держимо на тягах, щоб не так передок низ. Значить, не лізе. Дивіться. Регулювання глибини, тобто воно ще не вперлося. Вперлося. Що по глибині? Глибині. Якщо отак дивитися, то сантиметрів дванадцять. Тут буде десь п'ятнадцять. О, тут глибше. Десь щось попав так. Ну, тут ні, тут глибину дає. Ось, ось не дає. Де воно? п'ятнадцять, да? Да. Це і так, і так.
Кусок поля в цьому році достався нам.
Ні, хоч можеш коментувати.
В гаю не важко. Нормально.
Так, друзі, колеги, а це нам дісталося поле. Ще одне після соняшника, бур'яну вдосталь. Братішка дискуватиме. Глибина. Ходимо цією стороною, бо борозна може получатися. Ця сторона борозна. Щоб борозну закидало, ходимо однією стороною. Чому так? Бо там должен диск менший стояти. Пробуксовка! О!